Слава Ісусу Христу! 3 листопада ми продовжуємо рубрику «Вірш дня». І віршем сьогоднішнього дня є стишок 13 глави 1 послання апостола Павла до Колосян. Каже апостол Павло: «Він визволив нас від влади темряви та переніс нас до царства свого улюбленого Сина». Сьогодні апостол Павло стверджує для кожного християнина один дуже важливий факт, що зробив Отець для нас. Ми часто можемо питати: Боже, що ти зробив для мене? Маючи якісь певні проблеми чи переживання, труднощі, можемо нарікати на Бога і казати: Боже, що ти зробив для мене? Апостол Павло сьогодні пригадує нам. А тому, хто не знав, то повідомляє, що Отець визволив нас з-під влади темряви і переніс нас до царства свого Сина. Що таке влада темряви? Влада темряви – це такий стан, де людина не здатна бачити світло. Це людина розгублена, це людина скована, це людина налякана, це людина без надії, це людина, яка абсолютно не має жодної перспективи і жодного майбутнього, тому що в темряві ніщо не живе. Це людина мертва. Визволити з влади темряви означає дарувати нам життя. Ми знаємо, що на великих глибинах в океані майже нічого не живе, тому що без світла ніщо не здатно жити. Господь, і каже Бог Отець, і каже сьогодні про це апостол Павло, визволив нас з-під влади темряви і приніс нас до царства свого Сина, який є царством світла, царством розвитку, царством здатності жити. Отець визволив тебе з-під влади темряви. Сьогодні подумай, чи ти зміг в своєму житті пережити цей факт, усвідомити його, що ти є визволений з-під влади темряви. Подумай про себе, про свої вчинки, про свої діла, чи ти часом сам в ту владу темряви не переходиш, не віддаєш себе. Бо позбавляючи себе царства Ісуса Христа, царства, де Ісус Христос є Господом, є тим, хто керує життям, є тим, хто допомагає нам жити правильно, впадаючи в якісь тяжкі гріхи, ти позбавляєш себе можливості і здатності користуватись тим даром, який дав тобі Отець, без твоєї заслуги. Через свого Сина Він переніс тебе до царства твого Сина. Тримайся цього царства. Живи в царстві, де царем є Бог, не де царем є темрява. І завжди, в кінці кінців, це твій вибір, де жити. Чи під владою темряви, чи під владою Божого царства. На цьому закінчую сьогоднішній роздум. Бажаю всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!